Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати питання оподаткування підакцизних товарів. Через те, що алкоголь завдає значної шкоди організму людини, у статті 153 закону 481 перелічено загальні обмеження на торгівлю алкоголем, а саме на продаж пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв та вин столових. Зокрема, статтею 153 закону 481 забороняється торгівля алкогольними напоями особами, які не досягли 18 років. Тобто не можна приймати на роботу продавців та офіціантів, якщо їм ще не виповнилося 18 років. Наступне обмеження – те, що ми всі з вами добре знаємо. Не можна продавати алкоголь особам, які не досягли 18 років. Якщо продавець не впевнений, що особі виповнилося 18 років, то він повинен звернутися до такого покупця з вимогою пред'явити паспорт громадянина України або інший документ, який підтверджує його вік. Без пред'явлення такого документа покупцю має бути відмовлено в продажу алкоголя. Не можна продавати алкогольні напої у приміщеннях на території навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, крім ресторанів, що знаходяться на території санаторіїв, у приміщеннях спеціальних торгівельних організацій, що здійснюють торгівлю товарами дитячого асортименту або спортивними товарами, а також у відповідних відділах універсальних торговельних організацій. Не можна здійснювати торгівлю алкоголем у закритих спортивних спорудах, крім пива у пластиковій тарі, з торгових автоматів, з рук, з лотків, а також в місцях для продажу алкоголя не передбачених. Порушення вимоги щодо місця торговлі алкоголем – це є торгівля таким товаром у приміщенні, де торгова площа менш ніж 20 метрів квадратних і відсутній РРО або ПРРО. Що стосується пива, то вимога щодо площі на торгівлю пивом або вином не розповсюджується. Якщо ви торгуєте пивом або вином, то необхідно, щоб в приміщенні обов'язково був встановлений касовий апарат. Крім цих загальних обмежень, торговці повинні дотримуватися ще й специфічних обмежень. Про них ми будемо говорити далі. Це, по-перше, торгівля на розлив. Всі ми знаємо, що доволі часто практикується продаж алкогольних напоїв на розлив. Щодо такого способу продажу алкоголю, закон 481 висуває певні вимоги. Торгувати алкоголем на розлив мають право тільки суб'єкти громадського харчування. До суб'єктів громадського харчування, які мають право торгувати алкоголем, відносяться насамперед заклади ресторанного господарства за умови наявності в них ліцензії на роздрібний продаж алкогольних напоїв та зареєстрованими кведами 5610, 5630, незалежно від того, чи є в назві слова кафе, бар або ресторан. Хочу зауважити тут, що є певні непорозуміння з цього питання, з погляду на це питання у податкової і у платників податків, оскільки коли підприємство, підприємець торгує алкоголем на розлив без споживання на місці, немає ніяких обмежень і заборон, щоб він це робив. Але податкова дивиться на це питання по-іншому, тому треба це враховувати. І якщо ви обережний платник податку, то треба внести КВЕД 5610, 5630 і працювати, і бути впевненим, що до вас не буде ніяких питань з боку податкової. Що стосується торгівлі через інтернет. На перший погляд здається, що торгувати алкоголем через інтернет не можна, оскільки немає місця здійснення діяльності. Але законом не забороняється торгувати через інтернет, якщо дотримуватися певних вимог. Тобто, якщо у торговця є наявне місце здійснення роздрібної торгівлі для алкогольних напоїв, крім пива, торговельною площею не менше, ніж 20 квадратних метрів, та місце здійснення торгівлі обладнано РРО або ПРРО, та якщо продавець дотримується заборони продажу алкогольних напоїв особам, які не досягли 18 років, здійснювати торговлю алкоголем через інтернет можливо і можна.
Ще є такі місцеві обмеження на торгівлю алкоголем, які встановлюють наші сільські, селищні або міські ради. Сільські, селищні, міські або міські ради відповідно до статті 153 закону 481 мають право обмежувати або забороняти продаж пива, крім пива в пластиковій тарі, та інших алкогольних напоїв і столових вин на період проведення масових закладів. Також органи місцевого самоврядування мають право заборонити суб'єктам господарювання, окрім закладів ресторанного господарства, продаж алкогольних напоїв та пива, а також столових вин в певний час доби. Ну, зрозуміло, наприклад, не можна торгувати алкоголем вночі. З 24 лютого 2022 року в Україні введено воєнний стан, і тому ще одним органом, який має повноваження встановлювати обмеження на торгівлю алкоголем, є військове командування разом із військовими адміністраціями на тих територіях, де вони є, які мають право самостійно або з залученням місцевих органів влади встановлювати заборону на торговлю алкогольними напоями. Заборона встановлюється наказом, в якому визначається час введення та строк дії заборони в межах території, на якій вводиться воєнний стан. Про це інформують суб'єктів господарювання через органи засобів масової інформації. Військову заборону на торгівлю алкоголем на певний час вона може бути як тотальна, так і протягом певного часу доби. Підсумуємо. Загальні заборони на торгівлю алкоголем прописані у статті 153 закону 481. І це торгувати алкоголем на розлив і споживанням його на місці можна тільки закладам ресторанного господарства. Торгувати через інтернет-магазини алкоголю можна, якщо у продавця є місце торгівлі такими товарами для торгівлі алкоголем, крім пива, площею не менш ніж 20 метрів квадратних, а для торгівлі пивом без обмеження площі, де знаходиться РРО або ПРРО. Так, окремо ми з вами зупинимося на відповідальності. Якщо продавець алкоголем порушить обмеження та заборони на торгівлю алкоголем, у тому числі щодо торгівлі на розлив, які перелічені у статті 153 закону 481, то до нього може бути застосований штраф, передбачений статтею 17 закону 481, на сьогодні це 7100 гривень. Крім того, за порушення заборони на продаж алкогольних напоїв особам, які не досягли 18 років, або в невизначеному для цього місці, передбачено анулювання ліцензії на торгівлю алкоголем. Також може бути застосований адміністративний штраф за продаж алкоголю в заборонені органами місцевого самоврядування години або в заборонених місцях чи особам, які не досягли 18-річного віку. Мова йде про відповідальність за частиною 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адмінштраф накладається на співробітника суб'єкта господарювання, тобто на вашого продавця, що торгує забороненим алкогольним товаром у заборонені години або в місцях, або особам. Розмір штрафу складає від 1 до 2 розмірів мінімальної заробітної плати, тобто від 7100 гривень до 14 200 гривень у 2000, станом на зараз, у 2014 році, 2024 році. При цьому фінансову санкцію накладають саме податківці, а от до адмінвідповідальності притягують адміністративні комісії при виконкомах і Держпродспоживслужба. Підставою слугують протоколи представників Нацполіції, виконкомів, місцевих рад і Держпродспоживслужб. Податківці до адмінвідповідальності жодного відношення не мають, але із практики, якщо склалася така ситуація, що Нацполіція виписала протокол, подала його до адмінкомісії, адмінкомісія його розглянула, застосувала штрафну санкцію, наступним кроком є те, що вони пишуть листа до податкової, а податкова, в свою чергу, вже анулює ліцензію, якщо це було таке порушення, що продали алкоголь неповнолітній особі. Українське законодавство передбачає штрафні санкції за відсутність ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Розмір штрафу залежить від рівня адміністративної відповідальності, яка може бути наступною. Так, за торгівлю алкогольними виробами без ліцензії застосовується частина 1 статті 164 і накладається штраф в розмірі від 1000 до 2000 необлагаємих мінімумів доходів громадян. Це сума від 17 до 34 тисяч гривень. Хочу звернути увагу, що необлагаємий мінімум доходів громадян в Україні – це ще така позиція, да, яка встановлена декретом Кабінету міністрів про прибутковий податок громадян, і вона складає 17 гривень. Дуже часто я бачу, що путають необлагаємий мінімум доходів громадян з мінімальною заробітною платою, і розміри штрафу пишуть просто якісь запредільні. Відповідальність за здійснення роздрібної або оптової торгівлі алкогольними напоями чи тютюновими виробами без марок акцизного податку чи з підробленими марками цього податку визначається також статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою передбачено накладання штрафу від 200 до 600 необлагаємих мінімумів доходів громадян, тобто від 3400 до 10 200 гривень з конфіскацією предметів торгівлі та виручки, одержаної від продажу предметів торгівлі. Притягуються до відповідальності за порушення з питань ліцензування за статтею 164 Кодексу України про адмінправопорушення, як і зараз, так і на підставі протоколів уповноважених осіб органів ліцензування. Тепер ми з вами трошки зупинимося на питанні, як визначити роздрібний акциз. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб ми могли заповнити декларацію з акцизного податку і сплатити цей податок для бюджету. Як же ми його визначаємо? Згідно підпункту 213.1.9 Податкового кодексу України, об'єктом оподаткування роздрібним акцизом є операції з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, алкогольних напоїв. Об'єктом оподаткування роздрібним акцизом з 1 січня 2022 року стали не тільки операції з продажу подакцизних товарів, а також операції з списання втрачених товарів, зіпсованих, знищених товарів, наявність чи місцезнаходження яких не підтверджено суб'єктом господарювання.
Як же ми визначаємо цю суму податкового зобов'язання? Податкове зобов'язання з акцизного податку дорівнює фактичній роздрібній ціні, яка вказана у фіскальному чеку, поділеній на 105 і помноженій на 100. Чому так? Це так, тому що акцизний податок – це податок, який знаходиться вже в ціні товарів. І якщо, наприклад, в нас товар коштує 100 гривень і в чеку він продається за 100 гривень, то акцизний податок буде не 5 гривень, а він буде 4 гривні 77 копійок. На це я звертаю вашу увагу, бо дуже часто це не розуміють. Як сплатити податок за зіпсованими подакцизними товарами? Чи потрібно це проводити через РРО? Якщо товари зіпсовані, їх через РРО проводити не потрібно. Якщо йде мова про фізичних осіб-підприємців, то обов'язково потрібно ці товари відобразити у формі товарного обліку, яку в обов'язковому порядку повинні вести платники податків, які здійснюють продаж підакцизних товарів. Під пунктом 214.1.4 Податкового кодексу України вимагається оподатковувати саме продажну вартість таких товарів, а не вартість придбання товарів. Тобто, якщо ви торгуєте, наприклад, алкоголем, ви його купляєте там по 10 тисяч, продаєте по 13 тисяч, я маю на увазі вартість партії, да? З урахуванням 13 тисяч з урахуванням торгової націнки. База оподаткування акцизним податком буде саме 13 тисяч, а не та, за яку ви товар купили. Буде та база, за яку ви продали товар. Чи включається до доходу фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування суми акцизного податку? Відповідно до статті 177 Податкового кодексу України, яка визначає оподаткування саме фізичних осіб-підприємців на загальній системі оподаткування, не включаються до доходу фізичної особи-підприємця суми акцизного податку з реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Тобто, Якщо ми записуємо в книгу суму роздрібного продажу за день, то ця сума записується без врахування акцизного податку. Тобто акцизний податок ми віднімаємо. Що стосується фізичних осіб на спрощеній системі оподаткування, чи включати акциз у дохід платників єдиного податку? Відповідно до вимог Податкового кодексу України, відповідно до пункту 292.11, до складу доходу, визначено цією статтєю, не включаються суми податку на додану вартість. Що стосується акцизу, там нічого не сказано, тому ми включаємо акцизний податок до доходів повністю платника єдиного податку. Зрозуміло, що платники акцизного податку повинні декларувати акцизний податок, тобто щомісяця в термін, встановлений для місячного податкового періоду, протягом 20 календарних днів з дня наступного за звітним місяцем, необхідно подати декларацію акцизного податку. Тобто декларація за січень подається до 20 лютого, декларація за лютий до 20 березня, ну і таке інше. І важливо пам'ятати, що починаючи з місяця, в якому ви отримали ліцензію щодо операцій з підакцизними товарами, ви обов'язково зобов'язані щомісячно подавати декларацію акцизного податку, незалежно від того, чи продавали ви такі товари чи ні. Тобто, чи була у вас діяльність у звітному періоді, чи її не було. Тобто, в даному випадку вже не спрацьовує правило, що коли нема об'єкту оподаткування, декларація в нас не подається. Якщо ви отримали ліцензію, ви обов'язково декларацію повинні подати. Ще б я хотіла звернути вашу увагу, що є відповідно до закону України певні обмеження які стосуються цін на підакцизні товари. Для тютюнових виробів в нас встановлена максимальна роздрібна ціна, вище якої ми не маємо права продавати тютюнові вироби. Згідно підпункту 14.1.106 пункту 14.1 статті 14 Податкового кодексу України, максимальні роздрібні ціни – це ціни, встановлені на підакцизні товари продукції з урахуванням усіх видів податків і зборів. Акцизний податок з реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів не включається до максимальної роздрібної ціни. Тобто, якщо на пачці сигарет в нас стоїть МРЦ там 10 гривень, ну, такої ціни нема зараз, 40 гривень, то ми продаємо цю пачку за ціною не більше, ніж 40 гривень плюс 5% акцизного податку. Ну і ще з 2022 року платники акцизного податку в роздрібній торгівлі в нас вже не є платниками роздрібного акцизу. Тобто вони отримують у постачальників тютюнові вироби вже з акцизним податком. Максимальні роздрібні ціни на підакцизні товари встановлюються для тютюнових виробів, тютюну, промислових замінників тютюну, а також рідин, що використовуються в електронних сигаретах, виробниками або імпортерами товарів шляхом декларування таких цін у порядку, встановленого Податковим кодексом. Продаж суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, на які встановлюються максимальні роздрібні ціни, не може здійснюватися за ціною вищою за МРЦ, збільшену на суму акцизного податку в роздрібній торгівлі підакцизними товарами. Відповідно до статті 17 закону 481 за продаж тютюнових виробів за ціною вищої МРЦ плюс 5% акциза накладається штраф у розмірі 100% вартості наявних у суб'єкта господарювання тютюнових виробів, але не менше 10 тисяч гривень.
В країні рішенням уряду також встановлені мінімальні роздрібні ціни на алкоголь. Враховуючи воєнний стан, мінімальні роздрібні ціни не переглядалися вже досить давно і діють з 2021 року. Мінімальні роздрібні ціни встановлюються в гривнях на 1 літр 100% спирту в залежності від коду виробів згідно з УКТ ЗЕД. Наприклад, з урахуванням МРЦ та акцизного податку ціна на горілку 40% не може бути нижче за 179 гривень на літр. Відповідно до статті 17 закону 481 за продаж алкогольних виробів за ціною нижче МРЦ плюс 5% акцизного податку накладається також штраф у розмірі 100% вартості отриманої партії товару, розрахованої виходячи з мінімальних цін, але не нижче, ніж 10 тисяч гривень. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступній презентації.